Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Смачний пиріг з цибулею. Додаємо у гарячий овоч плавлений сир. Все ретельно розмішуємо за допомогою лопатки. Якщо хочете, можна попередньо натерти сир на терці. Оскільки цибуля гаряча, сир швидко розтопляється, тому наша начинка швидко перетвориться у однорідну масу. Додаємо до миски по одному яйцю і кожного разу розмішуємо. Після цього всипаємо кріп, сухий часник, чорний мелений перець і трішки пекучого. Орієнтуйтесь на власний смак. Витягаємо форму з тістом з холодильнику, вона стояла там дві години, і викладаємо на неї начинку.